Всім привіт! В сьогоднішньому відео пропоную варіант швидкого обіду чи вечері, який ви приготуєте на раз-два. А готувати ми будемо запіканку з цвітної капусти з куркою в дуже смачній сметанній заливці. Такий варіант приготування цвітної капусти не затратний по часу, смачний, а головне корисний. Тож, кого зацікавив рецепт, це відео для вас. Готуємо! Спочатку підготуємо капусту. Для цього рецепту її нам знадобиться п'ятсот грамів. У мене капуста досить велика, вагою півтора кілограми, тому я візьму з неї третю частину. Спочатку зрізаємо з неї листочки, а далі обережно ножем відділяємо суцвіття. Капусту розібрали, якщо любите листочки, їх також можна використовувати для запікання. А великі суцвіття розрізаємо на дрібніші шматочки, так вони швидше пропечуться в духовці. В цьому рецепті замість цвітної капусти можна використати броколі або взяти їх п'ятдесят на п'ятдесят по двісті п'ятдесят грамів, буде теж дуже смачно. Тепер в киплячу воду додаємо трохи солі і обережно викладаємо наші суцвіття. Їх необхідно трошки обварити, щоб вони стали м'якшими. Якщо залишали листочки, їх також кладемо в каструлю. Броколі обварюємо так само. Як тільки вода з капустою закипіла, варимо ще три хвилини і одразу зливаємо воду на сито. Необхідно, щоб вона повністю стекла. Далі нам знадобиться форма, в якій можна запікати. У мене керамічна розміром двадцять на тридцять сантиметрів, але кругла також підійде. Викладаємо сюди капусту і трохи її розрівнюємо по формі, щоб вона лежала більш рівномірно. Відставляємо поки в сторону. Ще нам знадобиться м'ясо. В мене філе курки, також можна взяти філе стегна або індичку. М'яса ми беремо стільки ж, скільки й капусти, тобто п'ятсот грамів. І тут є два варіанти. Перший – це нарізати його на невеликі кубики, так як я зараз показую, а другий – це перекрутити його на фарш. Робіть так, як вам зручніше. Свинину та яловичину не рекомендую використовувати в цьому рецепті, адже на їх приготування знадобиться більше часу, і воно може просто не встигнути приготуватись в духовці. Порізане м'ясо або фарш викладаємо в форму поверх капусти, рівномірно розподіляючи його по всій поверхні. Відставляємо форму поки в сторону. Далі приготуємо дуже смачну універсальну заливку, яка ідеально підходить для такого роду запіканок та пирогів. Для цього в мисочку розбиваємо два яйця та додаємо сюди двісті грамів сметани, бажано жирнішої, в мене двадцять відсотків жирності. Далі спеції. Я додаю сіль одну чайну ложку, чорний мелений перець одну третю чайної ложки, солодку паприку одну чайну ложку та за бажанням пів чайної ложки сушеного базиліку.
Тепер гарно все змішаємо до поєднання всіх компонентів. Звісно, що спеції додавайте за смаком. Сюди ще можна натерти зубчик чеснику або додати пів чайної ложки сушеного. Ще нам знадобиться твердий сир сто п'ятдесят грамів. Його необхідно натерти на крупній стороні тертки. З ним така запіканка виходить набагато поживніша та, звичайно, смачніша. Половину сиру ми одразу додаємо до сметанної заливки і знову все змішаємо. Решту сиру використаємо трохи пізніше, щоб потім посипати запіканку зверху. Виливаємо всю заливку в форму і рівномірно її розподіляємо по всій поверхні. Ставимо у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку, режим верх-низ на тридцять-тридцять п'ять хвилин. Через тридцять хвилин дістаємо запіканку з духовки і посипаємо її натертим сиром, який ми залишали. Так у неї буде дуже апетитна рум'яна скоринка. Тепер знову відправляємо в духовку ще на десять-п'ятнадцять хвилин. Моя запіканка готова, загально по часу вона запікалась сорок п'ять хвилин і ось так гарно зверху зарум'янилась. Не потрібно чекати, поки вона охолоне, адже страви з сиром найкраще смакують в гарячому вигляді. Це ідеальний варіант для обіду чи вечері. Така страва повністю самостійна, вона дуже смачна, поживна і, головне, корисна, тому чудово підійде для прихильників правильного харчування. Особисто я обожнюю такого роду запіканки, адже вони готуються надзвичайно просто та без зайвих зусиль. Тому зберігайте рецепт, якщо також полюбляєте прості та смачні страви. Не забувайте поставити вподобайку під цим відео, якщо вам сподобалось, та підписатись на мій канал. Також буду рада вашим відгукам в коментарях. Готуйте з душею та любов'ю і до зустрічі у наступних відео.